Добрий день, мене звати Тимур Слюсаренко. Діти, якщо ви бачите ось такий знак, то ні в якому разі його не чіпайте, бо вас може вдарити струмом. Якщо ви бачите ось такі стовпи, на яких є ящик або провода, ні в якому разі їх не чіпайте, бо вас також може вдарити струмом. Якщо ви бачите, що дорослі з- залишили інструмент без догляду, то ні в якому разі не підходьте та не чіпайте його, бо вас м- може дуже сильно травмувати. Якщо ви збираєтесь перейти через дорогу, то обов'язково дивіться по сторонам та знімайте навушники. Якщо ви побачили незнайомий предмет у траві, то повідомте про це дорослим, а а особливо якщо ви жили е, в території, де були обстріли або мінували.